Два тампони означають, що моєму шлюбу кінець. Оригінальний пост 2 вересня 2023 року. Мені 29, моєму чоловікові 30. Разом ми вже 7 років, одружені 4. Я ніколи не мала причини підозрювати його в невірності або навіть у незадоволеності нашим шлюбом. Він часто жартує, що ми досі живемо в медовому місяці, майже 5 років із двома дітьми. Я би й не сумнівалася в цьому, якби не знахідка в його машині минулого місяця. Коли я пристібала доньку в автокріслі, помітила щось між подушками. Я витягнула це і побачила, що це тампон. Це не було дивним, якби в мене не було ВМС, яка зупинила мої менструації вже рік тому, і я навіть не впізнала обгортку. Я показала тампон чоловікові, а він навіть не зрозумів, що це, доки я не сказала, де знайшла і чому впевнена, що це не мій. Він знизав плечима і сказав, що, мабуть, це Фіони, його колеги. Він часто їздить на обід з колегами, і ми обидва досить добре знайомі з Фіоною та її чоловіком. Тоді я вирішила, що цілком можливо тампон випав з її сумочки, коли він підвозив її. Нічого страшного. Я викинула це з голови, аж поки ми не повечеряли з Фіоною та її чоловіком. Я хотіла вірити чоловікові, але не могла позбутись думки про те, як воно було затиснуте між сидіннями. І його реакція теж була дивною, можливо, вдавав, що не розуміє. Не знаю, я зробила щось дивне, прикинула, що в мене аварія, і спитала у Фіони, чи є тампон. Вона дала мені майже такий самий, як той, що я знайшла в машині. Я зітхнула з полегшенням. Отже, тампон, мабуть, був її, і це все можна пояснити невинно. Я думала, що з цим покінчено, аж поки сьогодні зранку не знайшла ще один тампон у своїй шухляді з шкарпетками. Ніхуяся, а це яким образом, блядь, що там щас він придумає? Що це за смислі? Це ж вдома в неї, правильно? Це, блядь, що, якийсь домовий тампонний завівся у них. Мені стало фізично зле від думки, що мій чоловік мені зраджує, і ще гірше від думки, що ця жінка може спеціально залишати тампони, щоб я їх знаходила. Якщо це Фіона, чому вона тоді дала мені тампон недавно? В іншій ситуації я би поговорила з чоловіком, але мені занадто погано і соромно через це. Що мені робити? Коментарі. Коментатор. 30 років з місячними, жодного разу не клала тампон у шкарпеткову шухляду. Довірся інстинкту, постав камери. Автор. Я теж ніколи не кладу тампони в шкарпеткову шухляду. Я розглядала багато варіантів, які не звинувачували б чоловіка, але жодний не має сенсу. Я боюсь поставити камеру, бо тоді, можливо, доведеться побачити підтвердження моїх підозр. Коментатор. Чи була Фіона у вас вдома і могла підкинути тампон?
Автор. Вона часто у нас буває, і ми у них, але наскільки я знаю, останнім часом не приходила. Якщо вона й залишила тампон, мала знайти момент, коли я була не вдома. Коли вони в нас, ми всі сидимо внизу. Щоб потрапити в нашу спальню, треба пройти повз собак, через ворота, повз інші кімнати. Це не неможливо, але складно зробити під час короткого візиту в туалет. Коментатор. Скільки років вашим дітям? Можливо, вони знайшли тампон і сховали його випадково? Автор. 2 і майже 4. Обоє люблять шкодувати, тому я не виключаю таку можливість. Але я не уявляю, як вони дістали два тампони, які я ніколи не купувала. Та ні, це хуйня якась. В чому прикол? Типа, було б прикольно, якщо б діти знали, що це таке і що з ним роблять. Але ж 2 і 4 роки вони ж не знають, що це, і смисл просто якусь, блядь, типа, не знаю, штучку в кульочки непонятному, маленьку штучку лежить в шухляду з носками і між сідушками машини. Це странно. Вряд ли це діти. Не знаю, якщо це діти, то вони піздець скучні. Що це за приколи, блядь, тампони сувати скрізь. Оновлення. 20 вересня 2023 року. Через 18 днів. Останні кілька тижнів я живу в особистому пеклі, постійно думаю, звідки з'явилися ті два тампони, але я хотіла поділитися оновленням. Невдовзі після мого посту я розповіла сестрі про все: тампони на сидінні, в шкарпетковій шухляді, реакцію чоловіка, Фіонин тампон, усе, в чому я сумнівалася, але не хотіла вірити. Ми порівняли тампони, крім того, що викинула з машини. Вони були однакові, але з різною поглинальністю. Я не залишала їх у місцях, де чоловік чи діти могли б їх знайти і перекласти. Доньки не знали, що це і звідки воно взялося. Сестра була переконана, що це Фіона або спить з моїм чоловіком, або знущається з мене, або і те, і те. Відверто поговорити з кимось було ще рано, тож вона запропонувала запросити Фіону з чоловіком на наш барбекю до Дня праці. На жаль, у них вже були плани. Ми з сестрою вирішили, що ставити камери поки рано, без прямих доказів, тож залишилось лише спостерігати. Я пильнувала чоловіка. Чи зміниться поведінка? Ні. Дім. Чи з'явиться щось підозріле? Ні. Доньок. Чи не з'явилися в них якісь нові друзі? Чоловік сестри найбільше переймався останнім. Він казав, що якщо щось справді відбувається, ми б не змогли цього не помітити, адже саме мій чоловік возить їх у садочок та на інші активності протягом тижня. Це трохи заспокоїло. Але все змінилося минулого тижня, коли молодша донька захворіла. Я хотіла бути з нею вдома, але чоловік наполіг, щоб я йшла на роботу, а він залишиться з нею. Так, блядь, а що це у нас такий папаша різко начав за доньками слідить і доглядать і любить, а? Странно, не находите?
Мене це влаштовувало. Сестра з чоловіком сказали, що це хороший знак. Він взяв вихідний без вагань. Ми вже майже відійшли від історії з тампонами. На третій чи четвертий день я просто раділа, що дитина майже здорова, а чоловік піклується про неї. Та наприкінці тижня я помітила щось дивне. Малеча, яку я залишала в старій піжамі, була одягнена в боді, якого я ніколи не бачила, і в неї був маленький зажим у волоссі. Та ну нахуй, ну настільки тупо проколоться, чувак, блядь. Ну це ж реальний тупняк. От дивіться, я ніколи не зраджую і не зраджуватиму. І не зраджував. Но даже если б я зраджував, ну сука, ну так тупо проколоться. Ну, типа, мати замітить, що її дитина у шмотки, якої вона не купляла. У шмотки, якої, блядь, ну, ніхто не купляв і ніколи не було. Оця заколочка, откуда вона взялася? Якщо чоловік нічого не казав, типа не упоминав, що він щось купив, то починається сразу якась матня, блядь. Ну це ж... Включай голову, сука, дурак. Мужики, якщо ви хочете зраджувати, блядь, робіть це красиво. Ну що ви, блядь, вас учить чи що, я не понимаю. Можливо, я не маю найкращої пам'яті, але добре пам'ятаю, в чому вдягнені мої діти і який тип одягу ми використовуємо. Ну, а я про що говорю? Конечно, блядь. Мати всегда помнить, що вдіта її дитина. Цирк, просто цирк, так тупо проколоться. Я давно відмовилася від боді з кнопками спереду. Вони незручні для зміни підгузка, і чоловік це знає. Він не купує одяг для дівчат і точно не підбирає їм зачіски. Я була шокована і налякана думкою, що хтось був біля хворої дитини без мого відома. Я пішла до чоловіка і прямо запитала, чи хтось приходив до нього або до дівчат. Він виглядав розгубленим, як і минулого разу, і запитав, чому я так вважаю. Мовляв, вони були лише втрьох увесь день. Я запитала ще раз, чи хтось хоча б зайшов привітатися. Він заперечив і сказав, щоб я заспокоїлась. Я могла вибухнути прямо тоді, але старша донька була в кімнаті і відчула напругу. Я спокійніше втретє запитала, чи хтось був поряд з нашими дітьми. Чоловік заприсягнувся, що ні, тож сказав, що не купував одягу і не чіпав їм волосся. Ну це вже піздець тупо, чувак. Если, конечно, може він не зраджує, може це реально, блядь, якась подруга ніндзя, яка хоче знищити їх шлюб, розсварить їх і просто, блядь, підкидає тампони скрізь і міняє заколочки на волосах у дітей і їм бодіки міняє, що поки ніхто не бачить.
Може, це її мета — розсварить їх? Я вирішила не роздувати сварку при дитині. Я тоді нічого не зрозуміла і досі не розумію, бо жодна логічна версія не складається. Коментарі. Автор. Молодша донька говорить лише кілька слів поспіль. Коли я питаю про бантик чи одяг, вона просто повторює те, що я кажу. Наприклад, гарний бантик або мама, тато, знову і знову. Старша, майже 4, того дня була в садочку, вона нічого незвичного не пам'ятає. У мене 45 хвилин дороги до роботи, приїхати на обід нереально. Сестра іноді заїжджає, нічого підозрілого не помітила. Є рінг-камера біля дверей, повідомлення приходять на телефон. Поки що нічого. Якщо хтось знає про непомітні камери, порадьте. Я не дуже вмію з технікою. Боюсь, що камеру буде легко знайти. Так, детектори чадного газу перевіряємо регулярно. Кліпса могла бути з садочка, можливо, але малеча там не була вже кілька днів. А Боді – це якраз той тип, який я терпіти не можу. Люди кажуть, що чекають на розв'язку цієї саги. Мій варіант – фінал у стилі голівудського жахастика. Сподіваюся, я ще й собак вигадала, щоб перестати прибирати їхні уявні какашки. Окей, що то, блядь, я не поняв. Про собак прикол. Ну те, що люди чекають, це я согласен, бо я теж ще поки що не дуже розумію, що і до чого, і як це там відбувається. Ну, поки що, ну, з того, що вона нам дає, да, то здається, що чоловік зраджує, але дуже погано замітає сліди, або ця жінка, з якою він зраджує, вона хоче розсварити чоловіка з жінкою, щоб наконець-то він ушов від неї і пішов уже до цієї своєї коханки. Ну, це такий варіант, да, кажеться, що наче більш всього логічний, тому що, ну, так тупо оставлять скрізь тампони, ну, це не то, що случайно, це спеціально засунула, прям засунула між кресел, засунула в шкаф з носками, це прямо ставила спеціально. І оцю штуку на волосах, це прям явно оставила спеціально. І оцей бодік для дитини, це теж жорстко. Жорстка пасхалка, скажімо так. Оставляю пасхалочки. Я думаю, в останньому оновленні, яке зараз буде, ми це все дізнаємося. Погнали. Друге оновлення. 6 жовтня 2023 року. Через 16 днів. Після майже повного божевілля через бантик і боді я зрозуміла, що звинувачення і здогадки ні до чого не ведуть. Я настільки загрузла в параної та відчаї, що перестала спати, їсти й нормально піклуватися про дітей. І я не отримувала жодних відповідей. Тож я вирішила нарешті замовити приховані камери і надіслала їх на адресу сестри.
Мій швагро погодився допомогти з встановленням, але ще до доставки камери я отримала довгоочікуване підтвердження минулого тижня. Я отримала сповіщення з Ring про рух біля вхідних дверей, поки була на роботі. Я чекала побачити кур'єра, кота або садівника вже в 15-те. Можете уявити мій шок, коли я побачила, як молода жінка веде мою дочку за руку в наш дім, а мій чоловік і наша дочка йдуть позаду. Дівчата мали бути в садочку, а чоловік на роботі. Жінка, наскільки мені було відомо, жила в двох штатах звідси і мала судову заборону на виїзд. Я одразу подзвонила чоловікові і спитала, що, блін, ця жінка робить у нашому домі. Він не відповів, тож я написала йому. Навіть у своїй дурості він, мабуть, зрозумів, що нафакапив, зайшовши через головний вхід, бо знав про камеру. Хотів потягнути час. На п'ятому чи шостому дзвінку він таки підняв слухавку. Жінка на камері виявилась його сестрою. Як я пізніше дізналась, саме вона була джерелом обох тампонів, Боді й бантика. Ти що, блядь, іздіваєшся? Яка нахуй сестра? Для чого я це читав, блядь? Щоб познати, що цього сестра просто була, а він скривав її. Хоча теж правда. Якщо ця жінка, сестра його, скривається від ментов, і вона живе там десь далеко, і в неї є запрет на виїзд, ну да, якщо він признається, розкаже їй, там ця може десь не теж комусь розказати, і пішла, пішла жара, і її можуть затримати поліціянти. Вона також зареєстрована як сексуальна злочинниця і колишня наркоманка, яка в молодості змушувала мовчати іншого члена сім'ї після того, як зґвалтувала його. Йоу, чого, блядь? Ого, ну ладно, не так-то тут і скучно, конечно, окей, давайте дальше. Я не бачила і не чула про неї роками, і з того, що казав чоловік, не очікувала ніколи побачити. Але вона з'явилась у нашому домі з нашими дітьми. Скажу прямо, я була в люті. Це не була зрада, і все ж набагато огидніше знати, хто це насправді і чому все це відбувалося. Виявляється, сестра чоловіка щойно після чергової реабілітації захотіла відновити зв'язки з тими, кого колись скривдила. Мій чоловік був одним із тих, з ким вона хотіла помиритись. Він не хотів, щоб я дізналася, бо боявся, що я забороню їй бачити наших дітей. Тому вони зустрічались таємно, часто в нашому домі, поки я була на роботі. Вони заходили через гараж у машині чоловіка, щоб камера на вході не видала їх. Вона ночувала у нас, коли я була у відрядженні, і спала у нашому ліжку. Вона нянчила наших дітей в ту ніч, коли чоловік сказав, що повіз їх до батьків.
Вона купувала одяг і сама вдягала молодшу в те боді й бантик, які чоловік присягався, що одягла я сама. Мій чоловік тижнями казав мені, що я все вигадую, що тампони, боді, бантик – це все в моїй голові. Він спокійно спостерігав, як я мучилася, казав, що я не в собі, що я страждаю від післяпологової депресії через 2 роки після пологів. 4 роки тому я розповідала йому, що найбільше боюся пережити ППД, як моя мама, не бути присутньою в житті дітей і потім шкодувати про це. Він сказав, що я погано сплю, що занадто сумую за дітьми, що мені треба переглянути свій психічний стан. Я повірила, бо це мій чоловік, і тому, що нічого іншого не вклеювалося в картину. А зараз, після місяця суцільного трешу, у мене немає нічого, окрім цієї жалюгідної ситуації і величезної люті. Коментар. Коментатор. Викликай поліцію і юриста. Автор. Вже в процесі. Повір, я спалю все до чорта. Ну, блін. Жалко, що нема продовження, конечно. Чесно кажучи, я вообще в ахуї. Що уж гріха таїть, да? Потому що, якщо твій рідний чоловік тобі отак лапшає, то, блядь, може йде він нахуй. Чесно, я не понимаю, в чому прикол. Ну, допустим, ти не хочеш, щоб вона знала, що це твоя сестра. Но, блін, а чого? А чого? Вона ж твоя жінка, от з якою в тебе дві дитини, і так їй знищувати психіку отакими вигадками, вона ж реально бачить, що є якісь тампони, оці закльопки, ці бодіки. І це ж є, і вона реально сходить з ума. А цей, блядь, продовжує казати, та ні, це ти щось, блядь, не придумала собі. Та що ти, блядь, починаєш, да? Ну, то есть у неї їде криша, а він підтримує це все. Ну, типуля, блядь, странний. Максимально. Ну, надо щось робити. Я не знаю, чи розводиться, не знаю, чи можна із такого. Як думаєте, із такого стоїть розводитися? Тому що, ну, він дуже странно це все робить. І прям переубіждав її, що ні, нічого нема, та ти щось їй придумала. Бля, жорстко. Я не знаю, що в такій ситуації робити. Він не зрадив, ну й не брехав, і прям поставив під питання її ментальне здоров'я, правильно? Її стабільність психічну. Ну, отак от. Отак от. Пишіть свою думку, що ви думаєте по цій ситуації. Чи варто їм розводитися? Що в такій ситуації робити? До психолога йти, а в честь чого? Ну, типа, щоб психолог розібрався, чого ти брехав, там, чому не можна було поговорити, відкритися, обсудити. Ну, да, наверное, не знаю. Психолог, да? Ну, давайте, напишіть, що ви думаєте. Психолог чи розвод? Які нахуй психологи?
Куда, блядь, які вже психологи, просто розводиться піздець. Ви пишіть коментар по цій історії, а потім не забудьте саме головне поставити лайк цій історії, підписатися на YouTube канал, якщо ви не підписалися, бо я вас найду. Я кожного найду, хто подивився і не підписався. Каждого. І по цьому і вас в лобік. Так що підписуйтесь, теребоньте колокольці, дивіться решту моїх відосів. І ждіть наступний через день. Всім па-па!